Вау! У нас таке оновлення, такий ремонт. Вау, як це. Тепер у мене нарешті є повноцінне робоче місце. Свій стіл. У нас тут ще є тут два столи і тут два. Коротше, я якось хочу перестати боятися яскравих кольорів. Для мене такий колір помади дуже незвичний, тому що я використовую останнім часом якийсь нюдовий. А це, думаю, треба пробувати. Якось ще в студентські роки я завжди користувалася такими яскравими помадами. Тому, думаю, треба до того повертатись. Дуже незвично. Розтираємо пальчиками, тому що, як я чула, на пальцях нервові закінчення є, пальці у нас теплі зазвичай такої температури, як наше тіло, і тому вони легко розтушовують. До речі, сьогодні я вперше на роботу зав'язала. Зробила на голові ось таку зачіску, тому що зазвичай я ходжу або з дулькою, щоб виглядати якось так суворо, класично. А сьогодні, ну, треба чогось новенького. І зараз в мене перед роботою ще трошки часу, тому що я реально раніше прокидаюсь набагато, на 4 години до роботи, для того, щоб зранку ще трошки пов'язати. І я сьогодні хочу завершити цей кардиган. Тому зараз будемо дов'язувати останні рядочки. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Отож, блін, я дуже схвильована, тому що це дуже величезна ковдрочка дитяча. І зараз будемо це все міряти. Стільки роботи. Але мені дуже подобається. Така цікава кофтинка в мене вперше. О, воно таке важке. Це реально можна носити як ковдру. Так обереш і все. Тобі ковдри не треба, вкриваєшся. Але тепло, реально прикольно. Oh my God! Десь мені так личить. So cute! Я збираюсь на роботу, і це мій піджачок, який створила my sister для мене на день народження. У-у-у.
Боже, яка чудова погода сьогодні, я в шоці. Я ще зараз перед роботою зайду на пошту. Хочу забрати, книга мені прийшла і з мейкапу посилка. Ось чому я рано прокидаюся, для того, щоб ще перед роботою багато чого встигнути, тому що зазвичай я працюю до 8-9, тому в мене є час лише зранку. Ще вчора перед роботою, як я забрала посилку, я вам не показала, що це було. Отож, що я забрала? Це мій улюблений BB-крем корейський, Farmstay фірма, обожнюю її. Реально, цього BB-крему не було дуже довго в продажу, і нарешті він з'явився, я його придбала. Дуже класний, реально. Підлаштовується під тон шкіри. Міцелярка. Я вмиваюсь лише міцеляркою, водою дуже рідко з крану, тому що в мене дуже суха, чутлива шкіра. І набрала собі три види міцелярки. Сподіваюсь, мені на зиму точно вистачить. І найголовніше, що я забрала з пошти, це книга. Книга авторки, яка мене дуже сильно вразила. Можливо, хтось чув книгу «Атлант розправив плечі». Я слухала в аудіоформаті, там взагалі 12 годин аудіокнига сама тривала. Але вона мені дуже сильно сподобалась. Я прям в шоці. Вона прям про підприємництво, водночас про розвиток сильної, становлення сильної особистості. Ніби навіть не становлення, а просто яка може бути класна жінка-підприємець. Мені здається, я все рівно не так пояснюю, це реально геніальна книга. Я цієї авторки Айн Ренд придбала ще одну книгу «Джерело». Це я вже почала читати реально сьогодні зранку, бо я така: вау. Десь біля 40 сторінок прочитала. Вона про архітектора, якому 22 роки, який пішов з університету для того, щоб робити щось своє.
Що вам, друзі, треба знати, що я якось сиділа на протязі на роботі і продуло половину спини. Коротше, я зараз дуже багато чого не можу робити, мені так боляче. Я просто би лежала в одному положенні, не рухалась би, а мені зараз йти в автошколу, сидіти там, мучитись, тому що я навіть коли сиджу, буває в якомусь такому положенні, то мені дуже боляче. So, старість, не радість.
Це такі вже нові правила. Тому, коли ви побачите на дорозі, у Львові таких вистачає ще доріг, де маршрутна смуга відділяє.
У нас в автошколі сьогодні був передостанній урок. Далі вже будемо готуватися, здавати тести, теорію. Страшно. І просто коротко про те, як я пішла в аптеку, накупляла собі кучу вітамінів. А так от. Останнім часом імунітет дуже ослаб.
Угу. Добре. Зупиняємось.
Дякую.
Знаєте, як зараз змінилася моя ранкова рутина перед роботою? Туди додалося багато вітамінів і багато зеленого чаю. Тому що, як ви знаєте, я відмовилась трохи від кави, і зранку я стараюсь пити лише трав'яний чай, мій улюблений альпійський луг і вітамінки. <laughs> Тому що мені в організмі не вистачає багатьох вітамінів, і я розумію, що я погано харчуюсь, тобто, наприклад, на роботі я не завжди можу з'їсти якийсь там салат, якихось овочів, тому що нас на роботі годують. Тобто я, в принципі, і не хочу готувати, <laughs> собі носити щось на роботу. Тому я заміняю природні вітаміни таблетками. Вітамінами, таблетками, добавками. Отака в мене ранкова рутина ще перед роботою. До речі, хто пам'ятає, я собі замовляла оцю штучку, таку липучку, на яку можна чіпити свій телефон і можна знімати відео. Вона класно працює. Так от, <laughs> я дивлюся на себе в зеркало і згадала, в мене зараз дрес-код на роботі — це така класика, так як я є менеджером. І я пам'ятаю, як працювала ще продавцем-консультантом, я казала: "Oh my God, я ніколи не буду носити якоїсь форми". А зараз я майже кожен день в піджаку і в штанах. Але я зараз трішечки приємніше, якщо чесно, в цьому ходити, тому що більш-менш цей стиль мені подобається. До речі, ще стосовно цієї книги, я в захваті. Я не думала, що мені буде настільки класно її читати. Я вже зараз читаю на 336 сторінці, і сьогодні я прочитала, мабуть, сторінок зранку 50 або й більше. Тому що за 3 дні я прочитала це 336 сторінок. Я реально в захваті. Я ніколи не думала, що реально буває таке, що тобі сподобалась книга автора, і потім ти просто читаєш ще одну книгу цього автора, і тобі буде подобатись.
Тут розповідається дуже цікаво про головного героя, про те, як він бачить світ по-іншому. Якщо чесно, це реально важко описати книгу. Це дуже важко. Тому що мені, наприклад, дуже подобається цей головний герой. Він готовий працювати і на будівництві, водночас він має величезний талант. І коли він талановитий і впертий, творчий. І от в цій книзі про це реально розповідається, що коли ти гориш цією справою, ти можеш не їсти, не спати і працювати. А коли тебе ставлять в жорсткі обмеження, в рамки, ти реально наче маєш великий талант, але ти не можеш його проявити.
Для тракторів, самохідних шасі, сільськогосподарських техніки, дорожньо-будівельних і меліоративних машин, сільськогосподарської техніки інших.
Гаррі Поттер і таємна кімната.
Друзі, всім привіт ще раз! Зараз у нас дуже буде вечірня, романтична, неймовірна атмосфера. Тому що, по-перше, ми будемо дивитись Гаррі Поттер. <laughs> Я буду дивитися Гаррі Поттер. І ми з вами разом будемо готувати нашу святкову свічку. Отож, давайте дивитися. Я забула, що тут. Пам'ятаю, якось я захотіла зготувати собі сама свої свічки і купила собі набір. У нас є фітільочки, чи як вони називаються, шнурочки. Ми маємо контейнер, свічку, яку ми вже використали. Там соєвий віск. Він виглядає як мигдалеві пластівці. Ми маємо блискітки, шимер, здається, вона називається, різного аромату олійки. І, звісно ж, обов'язково має бути баночка, в якій ми будемо топити наш віск. Дуже схвильована, тому давайте будемо розпочинати. Для початку нам потрібно висипати віск ось цю баночку.
Будемо готувати наш фітільок. Для цього нам потрібна спеціальна нитка. І для цього нам треба буде декілька фітільочків, тому що я знаю, що один фітільочок, він погано розплавляє свічку. Зараз я покажу. Я маю одну з моїх улюблених свічок. Це свічка, яка має один фітільочок. І бачите, він ось тут не розплавляється. І тому треба два або три фітільочка, тобто ниточки, для того, щоб цей віск добре розплавлявся.
Це мій небіж. Він у нас
Міністерстві магії у відділі нелегального використання маґлівських.
Чудово. Діти, ходімо з цього божевілля. Так, Візлі старший.
Я додаю трошки запаху. Минуло вже 2 години, і свічка, як на мене, вже застигла. І можна буде вже поступово забирати ці палички, які тримали, скажімо так, <laughs> фітільочки, щоб вони застигли, і потім я їх зараз буду обрізати. Я б взагалі рекомендувала би кожному робити якусь таку справу після роботи. Наприклад, у мене сьогодні вихідний, але я все одно працюю, тому що моя робота, <laughs> вона постійна, щоденна. І в мене немає вихідних, скажімо так. І тому це реально відволікає і дуже допомагає. Тому що останнім часом стресу накопичилось, і коли ти займаєшся однією справою, ти просто відключаєшся від усього і зациклюєшся на одному. Вау! Oh my God! <laughs> Прямо картина, витвір мистецтва. Так, треба це відрізати. Аромат, який я використала, це аромат папаї. Папаї, тому приємно дуже сильно пахне. Тому пахне реально дуже приємно, я прям в захваті. Цікаво, чи можна вже запалювати? То що, давайте запалювати. І на цій магічній романтичній ноті дякую вам, що провели зі мною цей влог. І бажаю вам багато приємних і прекрасних магічних моментів в вашому житті. До нових зустрічей! Па-па!